У Луцьку встановлюють будиночки для бездомних собак. Перший такий, виготовлений волонтерами із пластикових пляшок, сьогодні з'явився на вулиці Наливайка. Подбати про вуличних псів під час зими вирішила лучанка Анжеліка Арутюнян.
Я написала в соцмережі, в Фейсбуці, і, чесно кажучи, я не думала, що багато людей відгукнеться. Один одному люди перекидали, і дехто писав: давайте я допоможу, в мене є вдома пляшки.
До справи викладачка східних танців у Палаці учнівської молоді залучила вихованців гуртка «Умілі ручки».
Ми пляшки насипаємо пінопласт, ми його подрібнили. Це для того, щоб було тепло, щоб він тримав теплоту. Далі ми насипаємо пісок для того, щоб наша будка могла стояти і її не здувало вітром.
Ми бачимо каркас.
Ти там знизу притримуй, притримуй біля.
Самый лучший подарок це зроблений своїми руками.
Тварини такі самі, як ми, люди, бо колись нас може і так само можуть, навіть можна вишвирнути на вулицю, так само, як людину. І це дуже шкода.
Яка собівартість одного такого будиночка, не рахували, говорить Анжеліка, але дешевше, каже, й не вигадаєш. Пластикову будку принесли у промзону вулиці Наливайка. Тут пара сторожових вуличних псів, які охороняють місцеві підприємства, привела цуценят. Сімейство в одній буді дуже тісно, каже лучанка Лариса, яка підгодовує песиків.
Було б 8, а залишилось троє. Три дівчатки. От. Вони хороші, охоронники, це факт. І причому вони здорові і в них вже є прививки.
Наша перша будочка, ми надіємося, що будуть ще. Ось, і привезли їм корм. Так що кому потрібно собачки, звертайтесь до нас.
У нас є ще матеріали ще, мінімум на дві. А загалом я кажу, що ця акція повинна відбуватися постійно, тому що зима довга, будинки будуть холодні.
Бездомні собаки тяжко переносять морози на вулиці, розповідає директорка комунального підприємства «Ласка», яка займається відловом, стерилізацією та прилаштуванням бездомних тварин.
Тваринки без нас не виживуть. Лише годувати тварин – це дуже добре, лише годувати, але і цього трохи замало. Не маючи можливості виспатися в теплому місці, тварина дуже швидко гине. Звичайно, треба комунікувати з власниками території, куди планується встановлювати будки, чи з людьми, які відповідають за ті території.
Як розповіла Оксана Богданюк, за підрахунком, проведеним зооволонтерами торік, у Луцьку понад 7 сотень бродячих собак. Після початку повномасштабної війни такий підрахунок не проводили, але візуально, каже, тварин на вулиці стало більше, серед них і породисті. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук та Валентин Клімович. Суспільне Луцьк.